Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній пляцок. Я ділилась таким пляцком у нашій групі. Там є ось такий пляцок. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є шістсот грам муки. До шістсот грам муки я даю половину. І додаю сюди триста грам масла. Або можете дати двісті п'ятдесят грам маргарини, колись ми так робили, і п'ятдесят грам смальцю. О, так, це тепер ми будемо розтирати. Але спочатку до ста п'ятдесяти грам сметани або кислого молока даємо чайну ложку амоніаку. І най він гаситься. Перемішуємо. А це перетираємо тепер. Так, кільки чого все піде, я напишу вам під відео в описі, ще продублюю, і тут так само я постійно говорю. Постоянно. Так, тепер робимо таку виїмку. Беремо п'ять яєць, відділяємо жовтки від білків. До цих жовтків даємо двісті грам цукру. Білки відставляємо і перетираємо тепер отак жовтки з цукром. Добавляємо сюди сметану з амонієм або кисле, у мене молоко кисле. У мене кисле молоко. І розтираємо тако, замішуючи тісто. Чуть-чуть дам ще солі.
Муки може піти і більше, і менше, тому то залежить від сметани, то залежить від яєць, яка величина яйця і в кого яка мука. Замішуємо вручну. Таке легеньке, м'якеньке тісто. Ділимо е, отак наполовину. Може трошки більше, білу дати чуть-чуть більшу. Отак. А до цього додаємо дві ложки какао і підмішуємо. Так, спочатку одну я підмішу. Подивлюся, яке буде, аби не забити. Ось таке м'ягеньке тісто ми замісили. Кладемо його, все тісто у морозилку. А до цього тіста ми додаємо ще муки і підмішуємо так само легеньке, щоб було до білого, таке легеньке. Ось так. Ще ложку дві муки. І також, а це кладемо в холодильник. Тісто таке, аби було не забите, м'ягесеньке, таке ніжне. Ось таке, ось таке м'ягеньке тісто. Все кладемо в холодильник. Наше тісто відстоялося, я поділила його на дві частинки. Одну частину будемо розтачувати зараз. У мене бляшка, я роблю подвійну порцію, бо роблю на замовлення. Така у мене тридцять на сорок бляшка від духовки. Так, розтачуємо тепер це тісто, одну частинку. Якщо я вам напишу все на один, на одну порцію під відео. Все буде під відео на одну порцію. Так, викладаємо в бляшку. Робимо невеличкі такі бортики. Так, тепер готуємо макову масу. Цей пляцок відкладаємо. Тут у мене є Маку чотириста грам. Ми його ділимо на половину, бо ми робимо два коржі. Мені треба два коржі. Такі. Половину я відбираю. Мак я е, запарила і мак я проварила. Тут не давала більше нічого, тільки проварений мак. Так. Половину, двісті грам маку я відбираю, бо це буде ще один такий корж. О. Так, беремо три яйця, будемо, збиваємо, відділяємо жовтки від білків. Жовтки сюди. Так, до білків ми додаємо щіпку солі і збиваємо. Коли білки стають рихлого снігу, ми даємо три столові ложки цукру. І збиваємо до стійкої піни. Коли вінчик тягне добре за собою борозди, ми додаємо по одному жовткові. І збиваємо. І все, бисквіт цей наш готовий. Тепер ми беремо, до цього маку ми додаємо сімдесят п'ять грам масла. І будемо його вимішувати отако. Втирати з маком і додати оцю туту, е, бисквіт цей такий. Потрошка будемо додавати частинами і вмішувати так будемо. Така буде у нас маса макова. Ось так легенько перемішуємо.
Готуємо кокосову масу. Тих п'ять білків виливаємо, що ми від тіста лишилося у нас, виливаємо сюди, збиваємо до рихлого снігу. Коли білки стали рихлого снігу, додаємо двісті грам цукру потрошку. І збиваємо далі. Коли білки вже збилися, ми додаємо сюди ложку крохмалю і сто п'ятдесят грам кокосової стружки. І це все вимішуємо гарно. Тепер ось що ми робимо. Беремо ложку, отако викладаємо в шахматному порядку. Ложку кокосової маси, ложку даю макової маси. Отако. Знову й ложку кокосової маси і ложку макової. Тепер наоборот, тут макова маса, а тут, де мак, кладемо кокосову. Ось тако. Знову тут макова, а тут кокосова маса. І так заповнюємо цілий ряд, цілий пляцок. Тепер поміж це ми ще будемо класти вишні. У мене морожені, я буду просто тако класти. Отак поміж відділяти їх. Отако. Так, тепер поміж це ми будемо затирати тим тістом, що з морозилки. Повністю затираємо. Ось такий корж. Ставимо випікати при сто вісімдесят градусах тридцять п'ять хвилин. Аналогічно печемо ще один такий корж. Готуємо крем. Для цього в мене отут було трохи соку, я додала води і, розбавлі... і будемо на такому вишневому соці готувати крем. Літру. Я, тут у мене дві порції, я буду вам на одну порцію, я вам все напишу під відео в описі. Так, триста п'ятдесят грам цукру я тут даю.
Я ще раз кажу, все вам напишу під описом на менший пляцок. І сюди я додаю три вишневі пудинги, або даєте вишневий пудинг один і столову ложку е, крохмалю. Можна на це, я даю всі три пудинги, а можна дати два пудинги і дві столові ложки крохмалю на, на, це, на цю. Це розмішуємо і будемо заварювати такий крем заварний на основі вишневого соку. Це все розмішую і заварюю до густоти. Як заварювати, я вже не буду показувати, бо я вже багато разів показувала, як заварювати заварний крем. Просто заварюйте до густоти на маленькому вогні та і все. Такий виходить заварний у нас пудинг. Ми це переберемо у, у другу посудину, аби швидше остило. Так, це кладемо без стилу. Так, готуємо тепер крем. Тут у мене від крему є, бо то я роблю багато пляцків нині. Так, збиваємо тут, дала я п'ятсот грам масла. Все, я, я вже вам казала, що я все понаписую на одну порцію. Я роблю на, на, дві, на дві пляцки. Збиваємо масло. Частинами вводимо цю е, заварну масу. Ось такий виходить у нас крем. І ось такі два є е, у нас коржі. Значить, цей корж поки я відкладаю і буду половину, е, перема, е, половину крему буду ставити на оцей корж. Так, я собі підложила оці пергаменти, на котрих пекла е, цей во, ділю половину крему, розкладаю сюди. Тепер беремо цими бугорками, перекладаємо на е, сюди, догори. Ось так. Отак. Змащуємо верх і бока цього пляцка. Ось такий виходить у нас пляцок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Я отако собі гарно його отак зроблю. От. Аби то було, бо то великі пляцки. Просто отак во. І все.
До зустрічі! Тут ось такі у мене пляцки на замовлення.